От тако розібрав одну половину барабана від трактора Т-74, бо обрубалося, обгатило цей стакан попри саму різьбу, от і тако обгатило. Тепер сняв барабана, це відомий, а це ведущий. Чи наоборот тако. І от я розбираю зараз касети. Бачите, касети. Думаю, що касети. Не касети. Касета десь справа, зліва. Новенькі. Такі, як поклав був, так і назад знімаю. Вони навіть не утерлися, навіть нічого їм нема. Отако. Ось ставлю відомі. Ведущі ставлю отдельно, відомі ставлю отдельно. Отако. Це є відома. Відомо, бо вона має два диски наклепані спереду. Так, що ми тут маємо? Маємо два желізних, два таких. Наклепаний желізний. Наклепаний желізний. Наклепаний желізний. Наклепаний желізний. Отако. Ну, коротше, тако, хлопці. Розібрав, котрий не відки каже: «О, та я б Т-74, так як твій брат каже, перевів би на колеса і все». Хлопці, не переведете ви Т-74 на колесах, бо того, що Т-74 не має диференціала. Нема в нього редуктора, де там є цей, сателіти. А як нема сателіти, то він не буде так повертати, як 75-ка. У 75-ки є сателіти, независимо, він може повертати вправо, вліво. Там лише треба переробити, як така, тормозну систему і зробити так, щоб воно їхало. А 74-ка не має. 74-ка має фрикціонні. Фрикціони два. Так що, отако. Хочете, не хочете, а 74-ка є 74-ка. Я вам сказав, що і гусеничних тракторів теж треба на сьогоднішній день. Їх мало що є. Десь буває, що такі ситуації, що і кольосний трактор не годен його взяти. А гусеничний під'їхав, раз, два, витягнув і все. І пожали одне одному руки, випили по 50 грам, і тобі добре, і мені добре, і все. Саме головне, хлопці, бути між людьми людьми, поважати одне одного, цінити одне одного. Чим можеш, поможеш, чим знаєш, підскажеш. Посміятися, всі ми знаємо, у нас такі посміяти. От посоветувати, сказати щось розумне, якесь дільне, поділитися чимось, або, як така, підтримати в чимось. Оце саме головне. А сміх і, як така, дурні подкати, дурні понти, це нікуди не годиться. А де бачите, це такі йдуть пружини, тут шість штук. Пружина в пружині. Зараз я буду їх міряти, щоб вони були однакові всі по, ну, що ви, ці були однакові, ці всі, бо то в мене є ще трошки запасу. А де бачите, там я одну сторону підобрав вже. Так, зараз з цією стороною подивлюся, бо ж це ж тут температура. Температура тут нагрівається так, що йолки-моталки, аж барабани сині. Отакі сухарики тримають його, бачите? Отакі сухарики. Один розколовся, блін, та я У мене багато чого запчастів є. І знаю, що воно є, і знаю, що де воно є. Ну, деколи буває, що так не годен знайти, що капець. Так що, отако, хлопці. Зараз буду ставити новенькі. Новенькі, а де бачите, тут у мене є новесенькі. Повністю комплект. Повністю комплект новеньких. 10 штук. 10 штук цих, дві новеньких ленти. А де бачите, дві новесеньких ленти. Все клепане, все є в Харків, є запчасті. Питаюся у Харкові за запчасті, кажу, що там? Може, щось попустите, ви знаєте, кажу, це трактор на сьогоднішній день антикваріат. Якщо їх тут у нас на Україні нема, то кажу, по странах СНГ, независимих, кажу, дуже багато їх є. А тим більше, що є багато у Європі. Люди тримають їх як антикваріат. Ви бачите, як дуже приємно, коли бачиш трактор, який іностранець, старенький дідок, і коло нього вже, ви знаєте, аж душа радується. За того діда, за того трактора. Я страшно то люблю. Я страшно то люблю. А я тако, буває, що роблю на імпортній техніці. І робиш десь в сусіднім селі і чую, як той трактор робить такий рих, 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 такий на класний чистий звук, бля, аж душа радується. Як душа радується, як він ходить з культиватором, як він ходить з бульдозером, як він ходить з, як вам сказати, з плугом. Красота, красота. І якщо дивишся, що коло нього ще є хазяїн коло того трактора, молодець. Я прямо обожаю таких людей, які цінять свою техніку, які коло неї гарно обходяться, дивляться, щоб в них було масло, солярка, щоб він був змащений, щоб він був ухожений. Молодці. Не всі можуть так, але до техніки треба відходитися як до жінки. Бо техніка, так як жінка, любить ласку, чистоту і смазку. Так що всім гарного просмотру, гарного дня, а нашим хлопцям-захисникам Божого захисту. Най їх Бог береже і захищає. І нам швидше треба перемоги. А ми їм будемо цим допомагати, аграрії малі. Так що всім гарного дня, а хлопцям Божого захисту. Це я помаленьку зроблю.